Числа 16 розділ і взяли Корей, син Єцгара, сина Кегата, сина і Датан, і Авірон, сини Іліяові та он, син Пелета, сини Рувимові та й повстали проти Мойсея, а з ними 250 мужів Ізраїлевих синів, начальники громади, закликувані на збори люди вельможні. І зібралися вони на Мойсея та на Раона, та й сказали до них досить вам, бо вся громада, усі вони святі, а серед них Господь, і чому ви несетеся понад зборами Господніми? І почув це Мойсей та й упав на обличчя своє, і промовив він до Корея та до всієї громади, його говорячи, уранці Господь дасть знати, хто його та хто святий, щоб наблизити його до себе, а кого вибере, того він і наблизить до себе. Зробіть ви Оце. Візьміть собі кадильниці, корею та вся громада твоя, і дайте в них огню та покладіть на них кадила перед Господнє лице взавтра, і станеться той чоловік, що Господь його вибере, він святий, досить вам левії весени». І сказав Мойсей до Корея: Слухайте ж, левії весени». Чи вам мало що Бог Ізраїлів відділив вас від Ізраїлевої громади, щоб наблизити вас до себе, і щоб ви виконували службу Господньої в скинії і стояли перед громадою, щоб служити їй, і він наблизив тебе та всіх братів твоїх, Левієвих синів, із тобою, а ти будеш домагатися ще священства? Тому ти та вся громада твоя змовилися проти Господа, а Араон, що він, що ви ремствуєте проти нього. І послав Мойсей та Раон закликати Датана й Авірона, синів Еліяових, та сказали вони: не вийдемо! Чи мало того, що ти вивів нас із краю, який тече молоком та медом, щоб повбивати нас у пустині, хочеш ще панувати над нами, щоб бути також вельможею? Ти не впровадив нас ані до краю, що тече молоком та медом, ані не дав нам на власність поля та виноградники. Чи ти вибереш? Очі цим людям не вийдемо. А Мойсей сильно запалився та й сказав до Господа: не обернися до їхнього приношення, я не взяв від них жодного осла і зла не вчинив жодному з них. І сказав Мойсей до Корея: Ти та вся громада твоя, будьте перед Господнім лицем, та й вони та Араон у завтра. І візьміть кожен свою кадильницю і покладіть на неї кадила та й принесете перед Господнє лице кожен кадильницю свою, двісті п'ятдесят кадильниць. І ти, та Араон, кожен кадильницю свою, і взяли кожен кадильницю свою, і поклали на них огню, і поклали на неї кадила, та й стали при вході з кинії заповіту, а також Мойсей та Араон, і корей зібрав на них усю громаду до входу з кинії заповіту. І показалася слава Господня всій громаді, і промовив Господь до Мойсея та до Араона, говорячи: Відділіться від цієї громади, я винищу їх у мить. А вони попадали на обличчя свої та й сказали: Боже, Боже духів і кожного тіла, як згріжить один чоловік, чи ти будеш гніватися на всю громаду? І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Скажи до громади, говорячи, відступіться зо всіх боків від місця мешканця Корея, Датана й Авірона. І встав Мойсей і пішов до Датана та Авірона, і пішли за ним старші Ізраїлеві. І він промовляв до громади, говорячи: відступіть від наметів тих несправедливих людей, і не доторкніться до всього, що їхнє, щоб і ви не загинули за всі їхні гріхи. І вони відступилися від місця мешкання корея Датана й Авірона з усіх боків. А Датан та Авірон вийшли і стояли при вході наметів своїх, і жінки їх, і сини їх, та діти їхні. І сказав Мойсей: Оцим пізнаєте, що Господь послав мене зробити всі ці, що вони не з моєї вигадки, якщо вони повмирають, як умирає кожна людина, і їх спіткає доля кожної людини, то не Господь послав мене. А коли Господь створить щось нове, і земля відкриє уста свої та й поглине їх та все, що їхнє, і вони зійдуть живі до Шеолу, то пізнаєте, що люди образили Господа. І сталося, як скінчив він говорити всі ці слова, то розступилася та земля, що під ними, а земля відкрила свої уста. Та й поглинула їх, і доми їхні, і кожну людину, що Кореєва, та весь їх маєток. І зійшли вони та все, що їхнє, живі до Шеолу, і накрила їх земля, і вони погинули спосеред збору. А весь Ізраїль, що був навколо них, повтікав на їхній крик, бо казали, щоб земля не поглинула й вас. І вийшов огонь від Господа, та й поїв тих 250 чоловік, що приносили кадило.